Жити, щоб пам'ятати. Віктор Винник та гурт «МЕРІ» презентували свій новий альбом, над яким працювали не один рік. Сюди увійшли як вже відомі пісні, так і зовсім нові. Однак загальний настрій альбому кардинально відрізняється від минулорічної збірки пісень «Так я з України», каже Віктор Винник.
Куплю си кашкета на вуха нагачу, бувай ми здорова, вже тебе не бачу.
Платівка «Так, я з України», яка вийшла минулого року, це збірник. Збірник соціальних і військово-патріотичних пісень, ну, з мінімальним добавленням нових за всі роки. Тобто це такий був, ну, це квітень минулого року, коли ще абсолютно все. Я вважав, що, що це має зміст. Тоді це, тобто це така проміжна платівка, збірка, а альбом «Жити, щоб пам'ятати» – це нова пластинка, сьома за ліком вже абсолютно. Так вони, вони відрізняються тим, що попередня збірка, вона все ж таки про, про війну, так чи інакше, про, про війну у всіх аспектах насправді, не тільки цей конфлікт, який ми переживаємо зараз. А «Жити, щоб пам'ятати», я хотів зробити альбом про життя. Тому що про війну там насправді одна пісня. Пісня «Коли твоя земля в війні», там є фраза якраз ми маємо, нам треба жити, щоб пам'ятати. Це ж фраза, яка дала назву цьому альбому. Але всього одна пісня. Ну, вона існує у двох версіях, електричні і акустичні, а всі решта пісні абсолютно про життя. Там є балканський цикл з трьох пісень, є якась там романтика, є якась навіть реміксована версія попередньої пісні. Тобто ми, пройшов рік, півтора року вже, і я думаю, все, все більше і більше людей починають, приймають це, що не закінчилось за два-три тижні, за два-три місяці. І вже я менше чую аналітиків, які там говорять про якийсь, хоча б якийсь горизонт закінчення цієї війни. Відповідно, це наша нова реальність, ми будемо з цим жити. І ви, маємо ми вибір чи не маємо, не знаю. І тому я вважаю, що зараз треба дуже багато нам речей, які будуть допомагати нам жити в нових реаліях, в умовах війни. Тому, ну, а пам'ятати, я дуже боюсь, що пройде багато років, чи не багато, і ми, і ми забудемо багато з того, що не маємо права забути. Тобто ми, ну, перше, людям це властиве забувати погане, а враховуючи нас, можливо, якісь моменти ментальності, тобто ми забули в великій мірі чотирнадцятий рік, і це стало також одною з причин того, що ми мали двадцять другий. Тому нам не можна це їм забути.
Слова завжди будуть не ті, Слова нічого вже не значать, та проклянуть усі святі тих, що забудуть і пробачать.
Війна триває дев'ять років, насправді, треба розуміти, якщо не історичні, не запливати в історичні моменти, то вона триває вже і триста, і чотириста, і далі. Але дійсно така от широкомасштабна, як кажуть, неприхована, це півтора року. Ну як, спочатку стандартно, як це, шок, несприйняття, торг, сприйняття. У мене доволі швидко сталося це сприйняття, і буквально для себе я зрозумів, що ми не програємо. Я ще не знаю, як ми виграємо і коли це буде, ніхто не знає. Але що ми не програємо, я зрозумів це з фрази «Русский военный корабль». Тобто це було доволі швидко, в березні минулого року. Навіть написав одноіменну пісню. Це, це було зрозуміло, що країна готова боротись, і, а це головне в будь, в будь-якій ситуації.
Нам не згоріти в цім вогні, нам треба жити, щоб пам'ятати.
Додамо, що пісні з нового альбому ви можете почути на літньому концерті на даху Fest Republic, що відбудеться вже дванадцятого липня. І шанувальники творчості Віктора Винника та гурту «МЕРІ» будуть приємно здивовані.
Безумовно, будуть деякі треки. Справа в тому, що альбом не є повністю новою платівкою. Деякі треки з нього виходили синглами вже раніше. Відповідно, вони вже є відомі. Але будуть, будуть сюрпризи, хоча цей концерт на, як це називається, остання дата Петра і Павла, тому що на, на наступний рік у нас вже не дванадцятого буде липня, бо це така для християн знакова дата, та дванадцяте липня. Це вже буде якась інша дата, і це не буде презентація нового альбому. Я хочу, щоб ми до неї підготувалися якось, і, можливо, восени буде серія концертів з презентацією цієї нової платівки. А це буде просто такий, знову ж таки, літній концерт про життя. От я наголошую, що в умовах сирен, обстрілів і нової реальності це таке життя. Відповідно, ми от хочемо Хочемо чим, чим можемо, в першу чергу собі, тому що все, це, що я роблю, я роблю для себе в першу чергу. Це чистий егоїзм, мені не соромно. Але я готовий з тим ділитись. Тому будуть і нові пісні, і старі, і зрештою живе виконання – це така штука, як діалог. Я не знаю, що там буде. Тобто ти коли виходиш з живими музикантами, і ти можеш собі дозволити абсолютно трек-лист, я так завжди і роблю, його потім так під монітор десь сховав, і ти бачиш уже кожна наступна пісня диктує настрій публіки.